Друзі, всім привіт-привіт. Всім мира, добра. Ну що, у нас сьогодні класна подія. Сьогодні я був на рибалочці, на жаль, не вийшло засняти відео. Наступного разу постараюся це все зробити. Пригласили мене і сьогодні наловив невеличких таких дзеркальних коропців. Залишив я 5 штучок. Хочу їх позакидувати. Дзеркальних в мене тут немає. Хороші коропчучки. Надіюся, що, ну, бачите, такі ось ладошечні. Класний короп, чистий. Надіюсь, буде діло з нього. Ну що ж, короп, пливи. Ось теж такий красавчик, бачите, який. Опа! Надіюся, вони виростуть і, звісно ж, дадуть нам потомство. І ми в наступному році вже їх побачимо вже такими більшенькими. Зрозуміло, як попадатимуться, як більше за ладошку, значить, виросло. Ну, таке вийшло коротке відео. Моя копаночка невеличка, бачите. Потихенечку обживаємося, ще хочу її бережки поукріпляти цієї або в кінці літа, або осінню. Ну, це все діло точно буду викладувати. В общем, якщо вам цікаво, люди, підпишіться на канал, напишіть свій комент по поводу копаночки моєї і поставте вподобайку, будь ласка. Ну що ж, всім бажаю добра, миру, здоров'я, всім удачі, всім пока.